Anubis. Сьогодні ми з вами зануримось в цю мапу. Всім йо, повертають мою улюблену карту МАППУЛ. Покажемо розкидки, цікаві гранати і, звичайно, зіграємо катку. Якщо вам сподобається ідея розбору карти, то я обов'язково зроблю це на кожну мапу в ігрі. Не полінуйся поставити лайк, а підписатись на канал і напиши в коментах, яку карту розібрати наступною. Гарного перегляду! У мене є відос на каналі, де я зробив гайд для новачків, і там я використовую такі мапи. Сьогодні так само зайдемо на таку мапу і покажемо всі гранатки, які є на Анубісі важливі. Почнемо з сайта Б. Це в нас позиція Temple, це коннектор, це в нас перетяжка на CT, це CT само. А це у нас арочка. Арка. Отже, ви терористи, ви починаєте ігру тут. Все, що вам потрібно, щоб вийти на Б, це три смока. Тобто ви біжите сюди наліво, просите одного тімейта стояти тут, дивитись mid, щоб, ну, вас не зарашили і не вбили в спину. Просите скинути сюди два смока, і з одної позиції ви повністю розкидуєте B-site. І обов'язково один тімейт дивиться mid, один тімейт дивиться арку, тому що тут теж люблять часто рашити. Поки вони вам все контролять, ви берете smoke, і все, що вам потрібно, це оці три пімпочки. Один smoke кидається в ось цю пімпочку, неважно, чи знизу, чи посередині. Головне на третю навестися і кинути. Вона прилітає і закриває нам CT. Тобто smoke падає. І ні temple, ні оцей temple, ні CT вам уже нічого не зробить, бо смока немає. Крім того, що можуть розвіяти, ну, треба завжди бути обачним, як то кажуть. Другий smoke дається в другу пімпочку, в сам її початок посередині. Тобто ви берете ваш smoke, цілитесь сюди і кидаєте його. І він прилітає ідеально на оці позиції, щоб він в сайті не ховався. Бо зазвичай людина стоїть або тут ззаді тих камнів, або ззаді цієї колони, і їй буде неприємно вас пікати. От єдине, що вона може залізти сюди, але ви її чітко побачите і знесете. Ну, коротше, неважно, вона розгубиться від смока. 100%. <laughs> І останній smoke — це нам потрібно між першою і другою так само на початок кинути. Ось такий smoke. Він прилітає на коннектор. Повністю його закриває. А тут завжди сидить людина. Вона може вибігти сюди, але якщо вона буде стояти тут, ну ви п'ятеро вийдете без шансу, її забираєте. Якщо вона прибіжить сюди і зайде в сайт, тут буде вже лежати smoke, який ви кинули, і вона тут теж нічого не зробить. Отже, як виглядає ідеальний розкид на Б? Стаєте в кутик, перший smoke, другий smoke, третій smoke, молік. Ось так виглядає ідеальний розкид. І все, лишається поставити бомбу. І раунд ваш. Якось так виглядає розкинутий B-site. Ви заходите, вбиваєте чела, ставите бомбу, раунд ваш. Ще можна хаєшки прокинути через smoke. Temple, і взагалі супер. Ще можу показати вам, як займати mid. Для цього нам потрібно, так як біжимо на Б, але на Б не йдемо. Стаємо в оцю точечку, просто впираємося в цей знак Анубіса. Отут у нас є оця решітка. По решітці знизу цілимося в цей кутик. Зажимаємо дві кнопки і в прыжку кидаємо.
Smoke прилітає ідеально в middle. Потім беремо молік, відходимо звідси, щоб ви побачили оцю дирку. І з розбіжки просто кидаємо її на двері. І отак легко ми займаємо mid. Тут ми випалюємо тіпа, тут не видно, і можна грати. Далі, якщо ви вирішили команду йти на А, а там є авік за КТ, то він вас тут убиває, бо він же там стоїть, поки ви сюди прийдете. Тому важливо знати такий smoke. От ви зареспавнились, йдете зразу до цих перших дверей, отут на спавні дві двері, оці праві. Впираєтесь в кут, цілитесь на другу пімпочку, на ось цю. Цілитесь на неї, просто jump throw кидаєте. Цей smoke прилітає ідеально, закриваючи коннектор. І поки ви його кинули, він розплавився там, ви виходите, і вас ніхто вже не вбиває звідти. Ви собі спокійно заходите на А. Розкид на А. Все, що вам потрібно, взяти smoke, впертись сюди, в цей стовбик, навестися сюди. Перехрестя, оцей квадратик великий, там де оці вази, оцей великий квадратик, отут перехрестя є. В нього навелися і кинули. І smoke ідеально прилітає на Heaven. Це дев'ятка позиція. Дев'ятка Heaven. Дальше, звідси же ж, бляха. От, ви кинули той smoke. І після того, як ви кинули цей smoke, берете молік і просто йдете вниз до середини цієї вази. Ось так десь цілитесь, кидаєте, він прилітає на сайт. І випалює людинку, яка тут буде стояти і дивитись вас. Точніше, крисити. Далі ви берете флешечки і накидаєте ось такі чудові флешки. Отаку. Бам! І людинка біла. <laughs> От, вона стоїть тут. Так як тут закрито, вона перебігає сюди дивитись вихід А. А їй прилітає така флешка в лице. І все, вона нічого не може зробити, вона або тікає, або її вбивають. Отже, поки ви розкидаєте оце, ваш teammate стає на цю коробочку, просто отак заходить. Бам, вперся. І вверх цієї арки прицілився і просто кинув, без ніяких прыжків. І все, ви заходите, у вас закрита дев'ятка, сайт горить моліком, там закрито, а тип, який буде стояти тут, він получить там флешки в лице і все. І ви, по суті, заходите на сайт. Єдине, що треба чекнути оцю штучку, бо тут любить стояти хлоп і отако дивитись. Ну і зразу на заході можна кинути якийсь отакий молік, щоб випалити оцього челіка. Тобто виходите і просто тако відколи не кидаєте, і все. І тип там буде горіти, вийде і ви його вб'єте. Отут може бути дуже близько, хіба що треба вийти заспамити. Ніби все. За КТ, чи щось є прикольне, спитаєте? Є. Стаєте в кут, цілитесь на кутик сюди, кидаєте. Дивитесь сюди, крок і кидаєте. І це у нас смоки на цю перетяжечку.
І на цю рампу. Тобто челіки захочуть рашити А, а тут опа на smoke, і що делать? І там таке саме. А це для того, щоб взяти і підрашити ці позиції, якщо є такий план на раунд. І вони вже вас не будуть очікувати. Найприкольніша фішка за КТ — це ви і teammate берете по гранаті, йдете на А, і поки ви сюди добігаєте і стаєте в оцей кутик, ви в цей кутик, а teammate в цей кутик. Ось. Оце жилка на один kill. Тобто teammate стає сюди в кут і бере гранату, а ви стаєте сюди в кут і теж берете гранату і цілитесь обоє плюс-мінус сюди. Тобто у нас є оцей квадратик, оці квадратики. Ви цілитесь плюс-мінус на оцей рівень, берете хає і з розгону його кидаєте. І він взривається тут. І дві хаєшки, тобто один teammate кидає звідси, а другий teammate кидає звідси. От зараз поставлю навіть челіків, щоб ви поняли, про що я говорю. <laughs> Яка діч. Коротше, от тери починають бігти рашити А, і коли вони сюди добігають, і тоді ви берете з тімейтом хаєшки, от звідси кидає перший. Так, щоб між вікном і оцею будівлею ваш прицел був внизу отут. І отако з розгону кидаєте, бам! І так само teammate стає, і ви одночасно кидаєте ось такі дві гранатки. Бам! Не завжди двох хватає. Бам. І все. І це, навіть якщо ви один кинете, це може бути мінус 50 одному або там мінус 53 людям. І це дуже важливо. Я, наприклад, прикидаю цю гранату практично кожного раунду. В принципі, все. Йдемо в катулю, подивимося, що там буде. Так, у мене через 24 хвилини виключають світло, я надіюсь, що я встигну доіграти цю катульку. Обов'язково підписуйся на мій телеграм-канал, бо ці всі скінчики я закупив для того, щоб розігрувати між своїми підписниками. І такі ось сердечки в продачу. Кортекси, от мій любимий юзб, до речі. Накупив кортексів, накупив всяких збройок. Тому обов'язково підписуйся на телеграм, щоб не пропускати відіки. І не пропускати розіграші таких прикольних збройок. Всякі емочки, калашики. І цей. Ну, вони пішли, цікаво, чи зняв урону. А. О, подивіться, всім чотирьом зняв. Я вбив хіба одного, і оцим трьом я точно зняв хаєшкою. Тобто оцього я всім чотирьом дав урону своєї хає. Просто оцього я ще добив, і цього раз попав зі спа. Але цьому дуже багато зняв хаєшкою. Коротше, хаєшку прокидаємо в кожному раунді. Не команда люта в мене. Пиздець.
Як ти, блядь, допустиш, що він заплантив? Оп, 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 оп. Вап, вап. <laughs> Yellow, yellow. Can you drop me one smoke here? Rush A, rush A, yellow. They have smoke. Що твій, блядь, smoke, нахуй я його сюди дав? Через цього дебила зараз вмру. Бій orange. Ну, нормально, нормально. Нормально, нормально, раунд, нормально. У мене через 11 хвилин кінець світла. Що делать? Ну, коротше, каточку я зіграв, пару хайлайтиків дав. Ну, чого ти дивишся зі мною однакові позиції? Nice. Цікаво. <laughs> Дум-дум-дум-дум-дум-дум. Опана. О-о-о-о-о-о. 22, 23. Через 7 хвилин світла не буде у мене, але я граю Anubis. Ну, коротше, anyway, якщо що, прощаюсь, тому що через 3 хвилини світла не буде. Побачимось.